Чи буде війна на території Європейського Союзу? Відповідь моя така: якщо все рухатиметься в Америці, в Європі, в Україні, в Росії так, як воно наразі рухається, то Путін нападе. Нападе на одну з країн ЄС і, відповідно, на одну з країн НАТО. Але не треба дивитись на це апокаліптично з точки зору наслідків для України. Україна в будь-якому разі продовжить боротьбу, Україна в будь-якому разі користуватиметься підтримкою ще більшою. Тому головне зараз треба зміцнювати себе зсередини, ставати більш ефективними, сильнішими і для того, щоб мати можливість себе захищати. А далі, як то кажуть, як історична карта ляже. Друге запитання, яке ставлять: чи Путін піде проти країни ЄС після того, як зупиниться в Україні, чи він здатен вести дві війни паралельно? Я вважаю, що він здатен вести дві війни паралельно, але війни різної інтенсивності. Таку от мати в Україні війну такої інтенсивності і ще десь такої ж інтенсивності, він на це зараз не здатен. Але дронами пулятися він може в будь-якому напрямку і виділити там дивізію для ведення сухопутних бойових дій він теж здатен. І такий локальний конфлікт убезпечить його, власне, від, скажімо, неприпустимої ескалації. Ну, людською мовою я натякаю на ядерну ескалацію. Тому що ніхто не буде відповідати ядерною зброєю на дії конвенційних збройних сил. Це треба враховувати, тому що раніше аналіз був, що спочатку він має закінчити в Україні, і поки в Україні триває війна, то в Європі він нічого робити не буде. З огляду на нарощування ним виробництва зброї, він, на жаль, буде здатен рухатися паралельними треками, але ще раз наголошу, це будуть війни абсолютно різної інтенсивності. Утім, Путін воюватиме до кінця своїх днів. Очевидно, що ці дні збігуться з його останніми днями на землі. Чому? Тому що просто йому дуже зручно насправді керувати країною в стані війни. Але ще раз, ще раз наголошу, ми не повинні боятися будь-якого розвитку подій, якщо ми матимемо внутрішню силу. І ми здатні її мати, це залежить від нас.